СТРАЖДАННЯ ЦЬОГО СВІТУ. Дорогі мої, історія людства – це історія людських страждань. Ми прагнемо про це не думати, але якщо спробувати розглянути будь-яку епоху в житті будь-якого народу, то картина відкриється просто жахлива. Нескінченні війни, утиски слабих, насильство, торжествуюча несправедливість, жорстокі злочини і не менш жорстокі покарання за них, витончені страти, тортури. Скрізь і завжди практично одне і те ж – кров, сльози, страждання. А в ті короткі проміжки, коли люди не вбивали і не мучили один одного, на них обрушувалися повені, пожежі, землетруси, їх терзали хвороби, посуха й сарана знищувала урожай на полях, прирікаючи людей на голод і убогість. І якщо припустити, що цей безумний світ і цю нещасну людину створив Бог, неминуче виникає питання, які ж моральні риси має таке божество? Висновки напрошуються самі. Або це божество неймовірно жорстоке і безжальне, або йому глибоко байдуже все, що відбувається у створеному ним світі. Саме такими бачив своїх богів язичницький світ. І неважливо, про яку саме культуру чи історичний період йде мова. Ставлення язичницьких богів до людей завжди і скрізь мислилося цілком визначеним. Або нещадна справедливість, від якої не піти нікому з народжених, або байдужість на межі неосудності. Втім, людина навряд чи їй ставало легше від цього, але принаймні усе було зрозумілим. Світ жорстокий, бо жорстокий Бог, який ним керує. І раптом з'являється це дивне християнство, яке сповіщає, що Богові не байдужа доля людей. Більше того, християни стверджують, що Бог любить нас, Бог є любов, і саме любов, а не справедливість є мірилом ставлення Бога до людини. Заява абсолютно небувала і докорінно суперечить життєвому досвіду людини. Ні, звичайно ж, думка про любов Божу до людей сама по собі дуже красива і утішлива. Але ж скільки не кажи халва, у роті від цього солодше не стане. Припустимо, що Бог дійсно є любов, і відразу ж замість безвихідної, але цілком ясної і логічної картини світу в язичництві ми отримуємо очевидну нісенітницю.
Як Бог любов допустив увесь цей кошмар людської історії з її війнами, насильством, річками пролитої крові? Куди він дивився, коли улюблені ним люди так жорстоко страждали і мучилися? І найголовніше, навіщо люблячий Бог створив людину, знаючи, яка сумна доля на неї чекає? Ці питання цілком актуальні сьогодні, оскільки болі і горя у світі, на жаль, навряд чи стало менше, ніж в євангельські часи. Але для того, щоб відповісти на них, необхідно спочатку розібратися от у чому. А що таке власне страждання? І чи стане людство щасливішим, якщо втратить здатність його відчувати? Напевно, дорогі мої, кожній хазяйці знайомий запах газу від ненароком залитої кухонної плити. Пахне він настільки неприємно, що навіть найменш інформований у питаннях техніки безпеці людині стає ясно – приміщення необхідно терміново провітрити. Але не всі знають, що природний газ сам по собі не має ніякого запаху. І той сморід, який ми час від часу відчуваємо в себе на кухні, результат творчих зусиль фахівців-хіміків, що розробили спеціальну речовину з мерзенним запахом – одорант. Його додають у природний газ якраз для того, щоб будь-яка людина за запахом відразу змогла виявити витік. Одорант погано пахне, але без нього нічим не пахнущий газ міг би спричинити багато шкоди. Так і страждання було б невірно розглядати як зло. Страждання – реакція нашого єства на зло, певний сигнал небезпеки, що кричить: «Людино, обережно! Ти опинилася у сфері дії руйнівного процесу, бережися». Можна наступити на цвях, мучитися докорами сумління, страждати від похмілля. Зовнішні причини страждання можуть бути найрізноманітнішими, але суть їх завжди одна і та ж. До людини доторкнулося зло, яке прагне її знищити. Це зло непомітне, воно діє нишком. І якби страждання не попереджало нас про його наближення, ми давно б загинули від зараження крові, алкогольного отруєння або від наслідків тих гріховних вчинків, на які наша совість перестала б реагувати душевним болем.
Щоб краще зрозуміти співвідношення зла і страждання, можна згадати аварію на Чорнобильській АЕС. Ліквідовуючи її наслідки, люди зіткнулися з смертельною небезпекою, яку людська природа не може розпізнати, бо проникаюча реакція вбиває без болю. У нас у тілі просто немає органів і рецепторів, які реагували б на підвищений радіаційний фон. І побачити цю небезпеку можна було лише за допомогою спеціальних приладів – лічильників Гейгера, які реєстрували рівень випромінювання і при перевищенні допустимої норми попереджали людей про невидиму смерть, що сховалася десь неподалік. Здатність страждати, як лічильник Гейгера, допомагає нам відчути наближення зла, яке неможливо виявити іншим способом. Страждання не зло, це протест проти зла, це спалах болю в місці дотику зла до добра. Але скільки ж тоді у світі зла, якщо він буквально переповнений стражданнями? Що тоді це зло, яке примушує людей страждати? Звідки воно взялося? І чому Бог не знищить його відразу і назавжди, якщо він добрий і всемогутній? Якщо Бог всемогутній, чи може він створити такий важкий камінь і сам його не підійме? Колись такою каверзною загадкою ставили у безвихідь багато духовних людей. Якщо не може створити, значить не всемогутній. Якщо створить, але не підійме, все одно не всемогутній. При всій своїй явній легковажності ця головоломка містить у собі дуже серйозну філософську проблему. Чи може творіння бути непідвладним Творцеві? Чи можливо, що всемогутній Бог створив щось, над чим не матиме абсолютної влади? Чи здатен він обмежити власну всемогутність? Питання дуже серйозні, але у християнстві на них є абсолютно ясна відповідь. Святитель Іван Золотоустий про згадку про камінь сказав: Бог не лише може створити такий камінь, але вже створив його. Камінь цей – людина. Церква учить, що Бог створив людину для її участі у блаженстві буття. Весь світ був влаштований так, що існування людей у цьому світі наповнювало їх радістю і веселощами. А головною радістю буття Для людини була любов до неї Бога. Але відповісти на любов може лише той, хто вільний у своєму виборі. І Бог дав людині цю дивну можливість любити або не любити свого Творця. Так, у величезному створеному ним світі, який повністю підкорявся своєму Творцеві, раптом з'явилася територія, над якою він не мав влади. Це було серце людини. Але тільки вона сама могла наповнити любов'ю до Бога, але так само вільно могла і відмовитися від цієї любові. От на цій непідвладній Богові території народжується зло як результат свободи, невірно використаної людиною. Зло не має суті, бо воно не сотворене Богом. Пітьма – це лише відсутність світла, так і зло не окрема категорія буття, супротивна добру, це просто відсутність добра там, куди людина не дозволила увійти Богові. Тому знищити зло неможливо, як неможливо стерти із землі тінь. Зло – це морок, який живе у серцях людей, які не бажають впустити в себе світло Божої любові. Але якби Бог насильно вигнав цей морок з людської душі, то люди перестали бути людьми і перетворилися на зомбі, в автомати, жорстко запрограмовані на добро і послух Богові. І про жодну любов тоді вже не могло бути мови, бо роботи не можуть любити. В цьому сенсі проблему людської свободи дуже добре висвітлює євангельська притча про блудного сина. Вона допомагає зрозуміти найважливіший сенс страждань людини, яка зіткнулася із злом. Страждаючи, люди опам'ятовуються. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю від голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою. Луки 15, 17, 18. Андрій Макаревич в одній зі своїх пісень знайшов дуже точне з християнського погляду визначення людської історії.
Епоха великої нелюбові. Люди, у серцях яких не було любові до свого Творця, виявилися нездатними любити один одного. Більше того, вони не змогли ставитися з любов'ю до прекрасного світу, який Бог дав їм у користування. І все зло світу, усі страждання людства упродовж усієї історії його – це лише віддзеркалення нашої нелюбові до Бога, один до одного і до світу навколо нас. Кривдити, обкрадати, мучити, вбивати можна тільки тих, кого не любиш. У цьому корінь усіх людських страждань і бід. Навіть природні катаклізми частенько є наслідком моральної деградації людини. Ми не можемо з точністю відстежити цю залежність у всіх випадках, але іноді вона цілком очевидна. Кажуть, що природа повертає усе зло, яке ми їй заподіяли нам. Коли влітку якесь місто буває затягнуте таким димом від торфовищ у нас в країні, що горять, треба знати, що в цього стихійного лиха є абсолютно певні автори. У роки перших п'ятирічок радянської влади урядом було прийнято рішення осушити Кашемирські торфяні болота, щоб створити величезний ресурс палива для Кашемирської електростанції, що працювала тоді на торфі. Робилося це під девізом: «Ми не повинні чекати милостей від природи, узяти їх у неї – от наше завдання». Болота осушили, електростанція давно вже працює на вугіллі й мазуті. А торф осушених боліт щороку горить через недбалість туристів і місцевих жителів, посаджених на цю порохову бочку борцями з природою, які не бажали чекати від неї милости. У результаті страждають усі, але абсолютно ясно, що не Бог винен у цьому, а людська нелюбов до Бога і до Його творіння.
У цьому світі немає жодної людини, яка б не зазнала болю і страждань. І хоча здається, що одні люди піддаються їм більшою мірою в порівнянні з іншими, ніхто не оспорюватиме того факту, що абсолютно всі люди відчувають біль або страждають в якійсь мірі, в якійсь формі. Багато хто з нас був свідками тому, як Хтось вигукує: але чому саме я, Господи? Люди вважають, що вони отримують неадекватну на свій заклик про допомогу відповідь. І в результаті цього біль і людські страждання можуть бути причиною краху їх віри. І всі вони реальні люди, що потребують правильних відповідей для вирішення їх реальних проблем. Вирішення цієї проблеми, відповідь на питання про людський біль і страждання знаходиться за межами цього світу. Світ земний не розуміє ні значення життя, ні його сенсу. Люди вважають, що сенс життя полягає у задоволенні. Про те, що робить людину щасливою, дуже часто і є причиною наступного болю і страждань. Біблія, натхненне Слово Боже, роз'яснює нам значення сенсу життя. В Еклезіаста 12.13 сказано: «Вислухаємо сутність усього, бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, тому що в цьому все для людини». Далі Біблія дає людині інформацію про певні принципи, які і є відповіддю на питання про причини болю і людських страждань. Адаму і Єві, першому чоловіку і першій жінці, які мешкали в саду Едемському, Бог повелів: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Буття 2, 16, 17. Саме ця заповідь Божа, сам по собі факт, що Бог заборонив їм куштувати плоди з дерева пізнання добра і зла, має на увазі, що вони могли їсти ці плоди, якби захотіли піти проти волі Божої. Отже, людина була наділена свободою вибору. Але з цією свободою вибору прийшла і відповідальність. Людина наділена правом свободи вибору, несе відповідальність за ті рішення, які вона сама приймає. Проте з самого початку людина намагалася перекласти відповідальність за свою провину на когось іншого. Адам звинуватив Єву за свій гріх. Єва хотіла перекласти відповідальність на змія, але кожен з них відповідав за свій власний гріх. Абсолютно очевидно, що при ухваленні рішення людина підпадає під вплив з боку інших людей, та все ж ми самі відповідальні за наші власні дії. Упродовж усієї історії людства завжди знаходилися люди, які вважали за краще вчиняти неправильно. Але дуже рідко це зачіпало тільки того, хто приймав неправильне рішення, зробив неправильний вибір. Бо я маю право.
Але які наслідки, чи то тільки для нас вони будуть? Хтось може прийняти рішення почати курити з раннього віку. Він може думати, що це не шкодить нікому, крім мене самого. Проте, як це не сумно, вплив сигаретного диму піддаються як курці, так і некурящі. У нашому світі щодня помирають некурящі люди. Помирають тільки тому, що їх друзі, родичі чи любимі палили. Як це жорстоко і несправедливо! Поширення світу не перешкоджають жодні кордони. Безневинні люди всіх рас і національностей помирають від цієї жахливої хвороби. Вони не були гомосексуалістами, вони не вводили у свої вени наркотики, вони не вступали в безладні статеві зв'язки, вони не були винними. Часто жертвами цієї хвороби є навіть діти. Вони безвинні жертви неправильного вибору, який зроблений іншими. Як же це жорстоко і несправедливо! Адольфа Гітлера чи Володимира Путіна можна назвати одних з найжорстокіших людей новітньої історії. Гітлера 20-го, а Путіна, напевно, 21-го століття. Мільйони людей позбулися життя з вини їхніх. І через більше ніж 70 років після Другої світової війни люди все ще відчувають сліди його жорстокості. А скільки ми будемо відчувати ту жорстокість з теперішньої війни? Ми бачимо реальні шрами цієї жорстокості, слухаємо людей, у свідомості яких збереглися шрами цієї жорстокості донині. Але чому люди повинні знаходитися в скорботі через те, що комусь подобався Гітлер, що комусь подобався Сталін? Як це жорстоко і несправедливо! І немає нічого нового під сонцем. Еклезіаста 1.9. Так завжди було і є. Безневинні страждають через рішення, прийняті іншими. Кров праведного Авеля все ще волає до нас. Рішення аморального Каїна вбити брата свого торкнулося не лише Авеля, але й нащадків самого Каїна. За 9 століть до народження Христа мудрець Соломон говорив про подібний біль і страждання. Він сказав: «І обернувся я і побачив усякі утиски, що чиняться під сонцем, і ось сльози пригноблених, а утішителя у них немає, і в руках гнобителів їхніх сила, а утішителя у них немає. І ублажив я мертвих, які давно померли, більше за живих, які живуть досі». Еклезіаста 4.1.2.
Часто причина болю і людських страждань криється в самій людині. Вона приймає рішення, які впливають на неї саму. Вона приймає рішення, які зачіпають інших людей, і тих, хто живе зараз, і тих, хто ще житиме. Ця істина, вона не залежить від того, якими є ці рішення. Вони можуть бути поганими чи хорошими, вигідними чи збитковими. Прийняті людьми в минулому рішення впливають на нас сьогодні. Рішення, що приймаються людиною сьогодні, впливають на людину в майбутньому. Коли людина приймає погані рішення, вона стає найзлішим ворогом собі. Ви можете запитати, а як щодо природних стихійних лих, ураганів, землетрусів? Одна з відповідей на це питання полягає в геологічних змінах землі, що сталися в результаті потопу, коли Бог покрив всю землю водою. Бо побачив Господь Бог, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки й помисли серця їх були злом повсякденно. Буття 6.5. Бог здійснив свій суд над людиною. І в результаті цих геологічних змін ми і маємо стихійні лиха у вигляді ураганів, землетрусів, повеней і так далі. Людина, яка має право вибору, відповідальна за свої дії, і вона вирішила грішити. Голод, як лихо, має свою власну і цікаву історію. Недавні дослідження показали, що у багатьох випадках голод наставав у роки достатку. Причиною голоду була зловмисна поведінка керівників держави, що продавали урожай своїх країн за кордон для власного збагачення. Ми ж маємо у нас голодомор, забирали від людей все зерно, напевно, за кордон відправляли. Ще прикріше, коли з голоду помирають діти, а в цей час по полях бродять цілі стада худоби, чиє м'ясо вони не вживають через ідолопоклонство. Слова Божі про ідолопоклонство зрозумілі і істинні. Мойсей записав наступну заповідь Божу. Не поклоняйся їм, тобто ідолам і кумирам, і не служи їм, бо я, Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене. Виходу 25. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення, а під ним, нажавши «Відповісти», пишете імена, для кого благословення. Але також і коментуйте, висловлюйте свою думку. Про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!